Інформаційні підсумки п'ятниці двадцять восьмого липня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Вшанували пам'ять героїв та виконали гімн. У Хмельницькому відзначили День державності. Оборона в пріоритеті. Ще вісімдесят чотири мільйони гривень спрямували з бюджету громади на потреби військових. Троє отримали роботу. Випускники вишів завершили стажування у Хмельницькій міській раді. Урочистості з нагоди Дня української державності відбулися у Хмельницькому. Представники влади, військові та містяни зібралися біля найбільшого на Хмельниччині синьо-жовтого стяга в дендропарку Поділля. Усі разом схилили голови у загальнонаціональній хвилині мовчання та виконали український гімн. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
В обласному центрі відзначили День української державності. Розпочали з загальнонаціональної хвилини мовчання та виконання українського гімну. Для українців це нове свято. Цьогоріч його відзначають вдруге. Дату вибрали не випадково, адже саме двадцять восьме липня вважають Днем хрещення Русі.
Саме сьогодні ми згадуємо славний тисячолітній вік нашої держави від часів Київської Русі до часів сьогодення нашої сучасної України. Нам вдалося і усім поколінням, які боролися за Україну, зберегти наші символи, наш тризуб, грошову одиницю гривню, наш славетний Київ, столицю.
Символічним є і місце відзначення. Представники влади, військові та містяни зібрались біля найбільшого на Хмельниччині синьо-жовтого стяга в дендропарку Поділля, щоб вкотре нагадати про силу і міць українського народу. Цьогоріч від гучного святкування вирішили відмовитися.
Страшною ціною сьогодні ми відстоїмо державність. Для того, аби це зрозуміти, варто просто поїхати в мікрорайон Ракове і почути шелест прапорів вже не кількох і не кількох десятків, а вже понад дві сотні прапорів які нагадують нам про те, що нам потрібно далі боротися.
Історія тисячолітня багатостраждалого народу демонструє прагнення українців у різні часи і різні періоди будувати вільну, незалежну, територіально цілісну, процвітаючу державу. І сьогодні, більше дев'яти років в надскладні часи для нашої держави, кожен на своєму рівні демонструє державницьку позицію, відстоює свою рідну українську землю.
Завершив захід марш українських націоналістів у виконанні академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Сьогодні, у День державності, хмельничани віддали шану видатним українцям, які в різні роки відстоювали незалежність. Поклали квіти до пам'ятників та меморіальних дощок Тарасові Шевченку, В'ячеславу Чорноволу, Костю Місевичу, Євгену Коновальцю, Симону Петлюрі, Михайлу Грушевському та Роману Шухевичу. А на Майдані Незалежності вшанували пам'ять героїв, які загинули під час Революції Гідності та російсько-української війни.
Ми сьогодні відзначаємо тих особистостей, тих діячів, які внесли свій вклад в створення сучасної української держави. Тої держави, яка сьогодні на рівних змагається з, за свою незалежність і бореться з Росією, яка набагато більша, набагато потужніша і, і фінансово, скажімо так, стабільніша. Ми сьогодні говоримо про те, що В'ячеслав Чорновіл і інші діячі, до яких ми покладаємо квіти, вони віддали своє життя за ту державу, яка є. Всі ті, які загинули, які працювали, які створювали, вносили свій вклад в розвиток української держави, вони заслуговують на повагу. Вони заслуговують на те, щоб їх пам'ятали, їх повторювали, їх читали історики, їх вивчали в школах. І це так звані світила української нації.
Особисто для мене держава – це насамперед наші сили оборони, тому що в різні часи українці недооцінювали значення здатності оборонити свою державу.
Додатково майже вісімдесят чотири мільйони гривень виділили на забезпечення потреб військових частин і силових структур Хмельницької громади. Такі зміни до бюджету двадцять двадцять три сьогодні ухвалили на позачерговій тридцять першій сесії міської ради. Передбачили й кошти на підготовку до нового опалювального сезону в умовах війни. Депутати також підтримали рішення про залучення позабюджетних коштів, трьох грантів від Є С та О О Н. Детальніше Ірина Аріон.
Майже чотириста мільйонів гривень спрямували за півроку з бюджету Хмельницької громади на підтримку військових частин, силових структур та родин захисників. Додаткові кошти за рахунок перевиконання бюджету виділили на різні програми і під час позачергової сесії міської ради.
Виділили майже вісімдесят чотири мільйони гривень під різні програми допомоги для наших військових силових структур. І е, зарезервували ще п'ятдесят мільйонів, які ми плануємо розподіляти у вересні місяці. Крім того, п'ятсот мільйонів гривень додатково ми е, передбачали для Міністерства оборони е, під військові облігації. Це дало нам можливість заробити для міського бюджету тридцять два мільйони гривень, які ми спрямували знову на військових. Ну і фактично це дало можливість нам вчергове підтримати наших військових.
Хмельницький в умовах війни готується до нового опалювального сезону, який може бути важчим за попередній. На реконструкцію котелень та мереж, а також закупівлю потужних генераторів для безперебійної подачі тепла і води в оселі хмельничан виділили понад дев'яносто мільйонів гривень. Депутати також підтримали рішення про залучення позабюджетних безповоротних коштів трьох грантів від Є С та О О Н.
Гранти на тролейбуси, на будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб і на реконструкцію дитячого світу. Це кошти Європейського Союзу, це кошти інвестиційної платформи добросусідства Європейського Союзу і це кошти Організації Об'єднаних Націй. Загальна сума грантів, які ми сьогодні погодили, складає чотириста вісімдесят один мільйон гривень.
Рішенням сесії по п'ятдесят тисяч гривень виділять іще дев'яти родинам полонених і зниклих безвісти мешканців громади. Понад шістдесят домогосподарств, котрі постраждали внаслідок російських обстрілів тринадцятого травня, отримують фінансову допомогу на загальну суму сімсот сімдесят тисяч гривень. Депутати також затвердили нову програму єдності та підтримки громад України.
В бюджеті міста передбачено три мільйона гривень на виконання заходів програми. Ми плануємо здійснити ремонт двох житлових будинків на Високопіллі. Зараз Високопілля надало нам перелік необхідних матеріалів. Загалом в програмі поки що передбачено тридцять один мільйон на весь період, по роках це п'ять-сім мільйонів. Зараз є три мільйона. Може бути збільшено фінансування, якщо буде більша кількість звернень.
У депутатському корпусі нове обличчя. У травні Сергій Костецький за власним бажанням склав повноваження. Нині рішенням міської Т В К депутатське посвідчення отримав Сергій Бабій. На завершення сесії депутати підтримали звернення до президента та голови Верховної Ради щодо відтермінування розгляду законопроєкту про одностатеві шлюби.
Я вважаю, що станом на зараз, під час воєнного стану, ми не повинні голосувати і Верховна Рада не повинна піднімати це питання взагалі. Ми знаємо, що зараз є дуже багато питань з приводу соціального захисту членів загиблих сімей, сімей загиблих військових. Є дуже багато питань з приводу того, що військові не мають можливості проводити нормальну реабілітацію, не мають можливості проводити, пройти нормальне лікування. І зараз говорити про те, чи варто голосувати за інститут реєстрованих партнерств, чи не варто, я вважаю, не на часі.
На сесії також затвердили і внесли зміни до програм підтримки і розвитку комунальних підприємств, зокрема «Спецкомунтранс», «Міськсвітло», «Хмельницьктеплокомуненерго». Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Акція «Реквієм. Пам'ятай про Оленівку» відбулась у середмісті Хмельницького. Містяни вшанували пам'ять понад півсотні героїв, які рік тому загинули під час теракту у виправній колонії номер сто двадцять. Близько ста тридцяти військових в ту ніч отримали поранення. На акцію вийшли рідні тих захисників, які досі перебувають у полоні. Вони закликають містян та представників міжнародної спільноти робити усе можливе, аби повернути усіх героїв додому. Ірина Муляр продовжить.
Пані Юлія вийшла на акцію «Реквієм Пам'ятай про Оленівку». Вона тримає у руках світлину героя Миколи Бабича, який рік тому загинув у виправній колонії. А брат Юлії, який був побратимом Миколи Бабича, досі перебуває у полоні.
З двадцятого травня двадцять другого року, як вийшли з Азовсталі, більше ми нічого не знаємо. Час іде, люди забувають, щоб люди не забували, пам'ятали і розуміли, завдяки кому, кому ми можемо жити більш-менш в мирних містах.
Теракт в Оленівці відбувся у ніч на двадцять дев'яте липня. Тоді загинули щонайменше п'ятдесят українських військових, ще близько ста тридцяти отримали поранення.
Ми розуміємо, що ця трагедія десь в якійсь мірі і замовчується. Тому ми сьогодні зібралися громадою, щоб вкотре нагадати, що війна триває, що Росія має понести покарання за теракт, який вона здійснила над українськими захисниками.
Досі чекає на повернення свого сина з полону пані Наталія. У ніч на двадцять дев'яте липня військовослужбовець перебував в Оленівці. Востаннє жінка отримувала звістку від сина у вересні дві тисячі двадцять другого.
Я не знаю, де мій син. Знаю тільки те, що він знаходиться на території Росії. На жаль, з ним ні зв'язатися, ні підтримки я не маю. Що я отримала лист від нього, від сина, да, рука його, але так ми розуміємо, що свою думку він не мав як висловити. Їм дали всі зразки писати, але це була така краплинка, звісточка, віра, що він живий.
У російському полоні досі перебувають тисячі українських військових. Учасники акції нагадують, їх здоров'ю та життю постійно загрожує небезпека.
Ми зі своєї сторони, як Україна, ми, то, ми Женевські всі конвенції ми, ми соблюдаємо. На жаль, Росія цього не, не робить. Просто хочеться, щоб почули, щоб повернули всіх дітей додому.
Я втратила друга, який повернувся з полону, адже травми, які йому надані були у полоні, були несумісними з життям. Це обов'язок кожного свідомого громадянина, який знаходиться тут в тилу, Пам'ятати, не забувати і підтримувати тих військових, які зараз на фронті, і особливо пам'ятати тих, хто береже нас на небесному фронті.
Акція стартувала поблизу дитячого світу. Далі колона рушила до кінотеатру імені Шевченка. Аби нагадати містянам про трагедію в Оленівці, учасники акції розгорнули інсталяцію та влаштували перформанс.
Не плачте, рідненькі, не треба. Я в небесному полку Азов оберігатиму вас тут із неба від чортів, що пролили мою кров.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Проєкти Українського ветеранського фонду презентували у Хмельницькому. Він створений при Міністерстві у справах ветеранів у дві тисячі двадцять другому році. Військовослужбовцям, які повернулись з фронту, пропонують навчання та програми підтримки бізнесу. А ще до установи можна звертатись по юридичну та психологічну консультації. Подробиці далі.
Робимо сильних сильнішими. Під таким гаслом вже рік працює Український ветеранський фонд. Це установа при Міністерстві у справах ветеранів. Її створили задля реінтеграції військових, які повернулись із фронту додому.
Говорячи про ветерана, нам потрібно думати не просто про ветерана, нам потрібно думати, ветеран – це також його сім'я, це його діти. Це ті люди, яким ми безпосередньо маємо дякувати. За декілька днів до моменту повномасштабного вторгнення ми зареєструвалися юридично і розпочали свою діяльність в доволі достатньо такі нелегкі часи.
Відсутність роботи – найпоширеніша проблема серед військовослужбовців, які повертаються додому. Про це свідчать дані анонімного онлайн-опитування, яке здійснили у лютому. А тому в Українському ветеранському фонді діє низка програм із працевлаштування ветеранів. Зокрема, програма підтримки ветеранського бізнесу «Варто», яка дозволяє отримати від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів гривень на відкриття та розвиток власної справи.
Ветерани, члени сімей загиблих ветеранів мають змогу податися до нас на конкурс, якщо вони зареєстровані як ФОП. Юридичні особи, які зареєстровані не пізніше, ніж за два роки до моменту початку проведення конкурсу.
А програма мікрофінансування бізнесу двадцять тисяч дозволяє ветеранам закупити частину обладнання.
Звучить смішно, двадцять тисяч гривень, дійсно, однак, для прикладу, адвокат, який працював, Що для нього головне для людини, яка знає закони, мати комп'ютер. Ці речі якби можна компенсувати з боку держави на придбання ноутбуків тих самих, на придбання кавомашин.
Ветерани, які потребують знань для ведення власної справи, можуть долучитись до воркшопів, які відбуваються щочетверга на платформі Zoom, а також до лекцій від Українського католицького університету. Також ветеранам та членам їхніх родин пропонують гранти на безкоштовне навчання.
У нас є грант спільно з Київською школою економіки, яка надає можливості для навчання як на бакалавраті, так і на магістратурі. Цікава ця програма тим, що вона надає можливості навчання як дистанційно, так і офлайн з проживанням в кампусі Київської школи економіки. І також вона надає можливість отримати подвійні дипломи, тобто український диплом і диплом західного зразку.
До Українського ветеранського фонду можна звертатись і по юридичну консультацію. Для цього потрібно залишити звернення на сайті платформи. А за підтримкою психолога варто звертатись за номером гарячої лінії нуль вісімсот тридцять три двадцять двадцять дев'ять. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Дванадцятеро у резерві, троє на роботі. У міській раді завершилося стажування для випускників вишів. З п'ятдесяти чотирьох претендентів обрали лише п'ятнадцятьох найкращих. З шостого червня до двадцять восьмого липня вони працювали в різних управліннях та відділах. Нині їм вручили сертифікати про успішне завершення стажування. Більше дізнаєтеся із наступного матеріалу.
Хмельничанка Вікторія Цьомик – одна із тих, хто завершила стажування у міській раді. З шостого червня до двадцять восьмого липня вона працювала в управлінні молоді та спорту. Одним із головних завдань дівчини було ведення соцмереж.
У нас запустився ребрендинг нашого управління. Я долучилася, зокрема, наразі зараз я веду активно соціальні мережі. Також була залучена до організації певних заходів. Ми масштабні такі. Зараз готуємо, до речі, Воля Фест, наше управління, відділ спорту. Тому так, я брала активну участь у стажуванні і взагалі в роботі, як, напевно, на мою думку, як спеціаліста вже.
Нині дівчина отримала не лише сертифікат про успішне завершення стажування, а й запрошення на роботу.
Коли йшла, я була налаштована, що так, певно, я отримую роботу. Я дуже хотіла попасти саме в цей відділ і саме в це управління. І коли мені сказали тільки що, що так, я зарахована, то така ейфорія, що так, я змогла, і це дійсно те, що я хотіла, і так планую залишатися.
Запросили на роботу й Анастасію Кобильник на посаду головної спеціалістки у молодіжний центр. Саме там дівчина й стажувалась. Каже, за цей час брала участь у підготовці різноманітних заходів. Їй це дуже подобалось.
Це, зокрема, заходи до відзначення Дня Івана Купала, Дня Британії в Україні. Також це був нещодавно День вдячності американському народу, різноманітні квести, це і Проскурів квест, тобто в такому форматі. Наразі готуємося сьогодні до Дня державності.
Додає, стажуванням залишилась задоволена, тож пропозицію про працевлаштування охоче прийме.
У день, коли я йшла сюди на відбір в управління, мені попалося передбачення в печивці, що все, що сьогодні розпочнеться, вийде вдало. Я так собі запам'ятала і думаю, я сьогодні йду на стажування перший день, і от воно так і склалося.
Загалом за можливість стажуватись та в майбутньому працевлаштуватись у міській раді боролися п'ятдесят чотири претенденти. З них обрали лише п'ятнадцятьох найкращих. По завершенню дванадцятеро записали у кадровий резерв, троє отримали роботу.
Ми відновили фактично зараз стажування після двадцять четвертого лютого. Стажування у нас відбувається на конкурсній основі. вісімдесят чотири бажаючих воно було стажуватися. Було відібрано п'ятнадцять кращих для стажування. Вони пройшли стажування з шостого червня по двадцять восьме липня. За думкою, за оцінкою всіх керівників структурних підрозділів, де стажувалися, власне, стажувалась молодь, це був найкращий взагалі етап стажерів. Показали всі дуже хорошу якість, хорошу компетентність, знання, уміння, навички. Всі зараховані до кадрового резерву, всі отримали величезні знання, яких не можна отримати ніде інде. Ну і що дуже важливо, що кожне стажування закінчується пропозицією для працевлаштування наших стажерів. Сьогодні трьом: управління молоді і спорту, управління транспорту і зв'язку і молодіжний центр запропоновано з понеділка працевлаштовуватись, приходити і вже виконувати роль не стажера, а працівника Хмельницької міської ради.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Побачимось.